Привіт, формульні! Формула-1 – це не тільки гонщики за кермом болідів. За кожною командою стоять люди, які приймають рішення на мільйони доларів за секунду. Люди, які будують чемпіонські машини або руйнують їх однією помилкою. Люди, які визначають, хто стане легендою, а хто залишиться в тіні. Сьогодні я розповім вам про чотирьох найвпливовіших керівників сучасної Формули 1. Хтось з них втратив батька в 15 і будував кар'єру з нуля. Хтось зрозумів, що ніколи не стане чемпіоном-гонщиком і заснував власну команду в 24. Хтось виховав цілу генерацію майбутніх зірок Формули 1, перш ніж сам потрапив у велику гру, а хтось виграв гроші на свій перший карт у телевізійному шоу, коли йому було 13. Поїхали! Розпочнімо з Тото Вольфа. Коли йому було 15 років, його батько загинув. Але це не просто була особиста трагедія підлітка. Разом із батьком пішли і гроші. Сім'я переживала фінансові труднощі. І молодий Вольф раптом зіткнувся з дорослою реальністю. Якщо хочеш вижити, доведеться боротися самому. Він навчався у французькій школі у Відні, а потім вступив до університету економіки та бізнесу, але швидко зрозумів, що університет не для нього. Тут утягнуло до іншого, до швидкості, до гонок, до драйву. І на початку 90-х він кинувся у автоспорт. Їздив у Формула Форд 2 в Австрії та Німеччині, змагався в кузовних серіях. У 94-му навіть виграв свій клас на легендарній 24-годинній гонці Нюрбургрингу. Але з кожною гонкою ставало все зрозуміліше. Він хороший, але недостатньо хороший. Він міг виграти в своєму класі, але не міг конкурувати з найкращими. Формула-1 як пілот – це було не про нього. Для багатьох це стало б кінцем мрії, але для Вольфа це став початок чогось значно більшого. Він подумав, що якщо не можеш почати перемагати за кермом, то треба перемагати за його межами. І у 98-му році він заснував інвестиційну компанію March 15, а у 2024-му створив March 16. Він почав грати на фінансових ринках, вкладати в стартапи, будувати бізнес, але автоспорт не відпускав свого ока. Кожна його інвестиція була продуманою. Він купив частку, наприклад, у німецькій HWAG, яка працювала з Mercedes у серії DTM. Разом із легендою Формули 1 Нікою Гакіненом він заснував менеджмент-агенцію для молодих гонщиків. До речі, що цікаво, серед його підопічних був молодий фінський хлопець на той час, хоча він і тепер не дуже старий, Валттері Боттас. Тобто Тото не просто керував його кар'єрою, а вкладав власні гроші і допомагав пробиватися вгору. Запам'ятайте це ім'я, воно ще з'явиться в історії, сказав би я, якщо б ви не знали Боттаса. Хто не знає Боттаса, що ви забули на цьому відео? 2009 рік для Тото став доволі Переломним. Він придбав міноритарний пакет акцій команди Вільямс. Так, Вільямс. І це був не просто фінансовий крок, а певний вхідний квиток у світ Формули 1. До 2012-го він вже став виконавчим директором компанії. Саме тоді відбулося те, що і привернуло увагу падоку: Гран-прі Іспанії 12-го року, де Вільямс уперше перемагає за 8 років. Команда, яка давно вже втратила свою славу, раптом знову в грі. Мерседес це помітили. На початку 13-го року Вольф отримав пропозицію, від якої неможливо було відмовитися. Він продав свою частку Вільямс і перейшов до Мерседес як керуючий партнер. Тобто він був не просто керівником, він вклав власні кошти, купив 30% акцій команди. Поруч з ним був легендарний Нікі Лауда з 10% акцій. Тобто Тото став тім-принципал і водночас директором усього автоспорту в Мерседес. І, до речі, таймінг був ідеальний. 14-й рік був початком нової гібридної ери у Формулі 1. Нові правила, нові двигуни, всі починають з нуля, і Мерседес просто знищували всіх. Потім 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 8 кубків конструкторів поспіль – це найдовша чемпіонська серія в історії Формули 1. Льюіс Гемільтон під керівництвом Вольфа стає шестиразовим чемпіоном світу. І Ніко Росберг бере титул у 2016-му. Але навіть у найуспішніших буває певна темна смуга. Сезон 16-го року ледь не розколов команду зсередини. Гемільтон проти Росберга. Два альфа-гонщики чи альфа-самці, чи просто альфи в одній команді. Напруга була на межі. Вольфу доводилося балансувати між ними як канатоходцю. Росберг виграв чемпіонат, але одразу після цього шокував заявою всіх про завершення кар'єри. Для команди це було, ну, кризою було. Уявіть, другий пілот виграв чемпіонат і, здавалося б, ну, все нормально, продовжуй, але ні. Тото швидко відреагував, запросив Валттері Боттаса, того самого фіна, якому колись допомагав на старті кар'єри. А потім прийшов 2022-й, де знову були нові технічні правила, і Мерседес, який вже не був на висоті. Машина підстрибувала на трасі, швидкості не було, результатів як таких теж не було. Лише третє місце в Кубку конструкторів. Після такої домінації це здавалося, ну, повним провалом. Вольф відкрито визнавав помилки, він публічно сперечався з конкурентами, його емоції на трасі стали легендарними, бо коли щось ішло не так, він міг гримнути кулаком по столу або навіть жбурнути наушники в екран. Ці екрани стали мемами, але сам Тото жартує, що краще виплеснути емоції, ніж тримати усе у собі. Він побудував найвідомішу і найдомінантнішу команду у світі Формули 1, що б ви не казали. 8 титулів, сотні перемог. Але знаєте, коли говориш про Тото Вольфа, тобі одразу в голові вистрибують оці всі нарізки, де він батлився завжди з Крістіаном Горнером. Крістіан Едвард Джонсон Горнер. Він був наймолодшим босом у падоці, але як взагалі це все починалося у нього? Він народився у 1973 році у Великобританії. Його дідусь і батько працювали в автомобільній промисловості, тож він з дитинства крутився біля машин і двигунів.
Навчався у престижній школі, захопився картингом і почав мріяти про кар'єру гонщика. До речі, мені здається, що майже всі тім-принципали так чи інакше мріяли колись стати гонщиками. Після школи Крістіан не пішов до університету. У 18 він виграв молодіжну стипендію Рено і пройшов навчання в легендарній Wingfield Racing School у Франції. Sorry, якщо я неправильно вимовив. Цікавий факт, що серед його однокурсників була молода Софі Кумпан, майбутня мати Макса Ферстаппена. Світ автоспорту дуже тісний. Відставити шипи Горнера і мами Ферстаппена негайно. У 1992 році Горнер дебютував у британській формулі Рено. Вже в дебютному сезоні здобув перемогу і став найкращим новачком. Потім була Формула 3, де він змагався кілька років. У 93-му навіть тестував болід Лотус у Формулі 1. Здавалося б, шлях відкритий, але Крістіан розумів реальність. Він міг їздити подіуми, але пробитися в еліту як гонщику йому не судилось реально. У 96-му він піднявся до Формули 3000. В свій час це була остання сходинка перед Формулою 1. І тут зрозумів, що не може конкурувати з топовими гонщиками. Тоді він прийняв сміливе рішення, яке змінило все. Наприкінці 97-го він заснував власну команду Арден разом із батьком. Це була така, знаєте, самодіяльність, яка йшла від серця, тому що він був, ну, не лише власником команди. Він поєднував, він був як і CEO, так і гонщиком, але коли побачив, що його напарник їздить значно швидше, а часу на менеджмент взагалі <laughs> не вистачало його, все стало для нього зрозуміло. У 98-му році, коли йому стукнуло 25, він завершив гоночну кар'єру і повністю зосередився на керівництві командою. Він казав, що спочатку було важко. Крістіан виконував усі ролі, від пошуків спонсора до адміністративної ролі. Він навіть жартував, що був гонщиком, механіком, менеджером, кухаром і комірником одночасно. Але прорив стався, коли Арден знайшла партнерів. У 2003 році команда виграла чемпіонат Формули 3000. Потім у 2004-му знову чемпіонат. За лічені роки Горнер зробив Арден, ну, топовою командою серії, так би мовити. І це помітили у Формулі 1. Наприкінці 2004 року австрійський мільярдер Матешець, засновник Red Bull, придбав команду Jaguar Racing у формулі і шукав свіже керівництво. Він побачив, чого досяг 31-річний Горнер, і зробив доволі ризикований крок. У січні 2005 року Крістіан Горнер став керівником Red Bull Racing, наймолодший тім-принципал у Формулі 1. Якщо чесно, то експерти сприймали це, ну, дуже скептично. Якийсь хлопець без досвіду, у вищій лізі, не інженер, не колишній чемпіон, якийсь гонщик 3000 формула, якась команда. Але Матешець вірив у його молодість та ентузіазм. І не прогадав. Перші роки були важкими. Ну, справді, будувати команду з нуля, збирати талановитих інженерів, команду – це справа не з легких. У 2006-му Горнер запросив легендарного конструктора Ендріана Ньюї.
Поступово результати пішли угору. У 2009-му Red Bull здобуває першу перемогу на Гран-прі Китаю, пілот Себастьян Феттель. І це поклало край репутації команди як просто рекламного проєкту для вечірок. А потім прийшов 2010-й, де 22-23-річний Феттель виграв чемпіонат світу. Перший титул для Red Bull. І це був тільки початок. Чотири чемпіонати поспіль Red Bull домінує у Формулі 1. Крістіан Горнер у свої 30 з гаком став одним із найуспішніших керівників в історії. Під його керівництвом розкривався талант Феттеля, який став наймолодшим багаторазовим чемпіоном. Команда кинула виклик Феррарі та Макларен. Про Ферстаппена ми навіть не будемо говорити. Потім настав спад. У 2014 році була ера гібридних турбогібридних двигунів. Рено значно програвав Мерседесу у потужності та надійності, тому 5 років команда не могла повернутися на вершину. Горнер публічно критикував Рено, говорив, що їхні двигуни відстали на 2-3 роки. Відносини погіршилися настільки, що у 15-му Red Bull навіть погрожував піти з Формули 1, якщо не отримає конкурентний мотор. Для Горнера це був нервовий час. Здавалося, імперія може розвалитися, але він витримав тиск, домовився про нове партнерство з Honda, і це врятувало команду. 2021-й драматичний двобій між Red Bull та Mercedes за титул. Це мій улюблений рік. Макс Ферстаппен проти Льюїса Гемільтона. Горнер затято захищає інтереси своєї команди, вступає в публічну полеміку з Тото, емоції зашкалюють, він стукачить на все, що тільки можна. Суперництво переросло в якусь особисту ворожнечу між керівниками, але Ферстаппен все ж виграє чемпіонат. Red Bull повертається на вершину після 8 років домінації Mercedes. А потім 2022 і 2023. Нові титули. Команда б'є рекорди. У 2023 році Red Bull виграла 21 гонку з 22. Це було небачене домінування. Потрібно віддати шану Горнеру, людині, яка просто протоптала собі шлях і показала, що якщо дуже сильно чогось хотіти, вірити у свою справу, то немає нічого неможливого, і ба більше, у своєму нещодавному інтерв'ю він повноцінно сказав, що його історія у формулі ще не завершена, бо піти на такій ноті він явно не хотів. Тому чекатимемо його у новій команді, але вже в ролі умовного Тото Вольфа з якимось пакетом акцій. Бо він сам цього хоче. Підтримайте цей канал на Патреоні, щоб він не зник, як і сотня інших каналів зараз. Ну і переходимо до того, кого всі чогось дуже сильно ненавидять і вважають клоуном. Це незаслужено, тому що ця людина створила справжню магію з Макларен. Зак Браун. Ще в дитинстві він захопився швидкістю. Картинги, автоперегони по телевізору, навчання в школі давалося йому важко. Сам Зак зізнавався, що був не шкільною людиною, особливо після того, як відкрив для себе машинки. Але найцікавіше, як він заробив гроші на свій перший карт. У 1984 році, у віці 13 років, він взяв участь у телешоу Wheel of Fortune, американському аналозі Поля чудес.
Юний Зак виявився кмітливим і виграв 3050 доларів. І ці гроші він одразу витратив на купівлю карта. Телевізійна удача ця дала поштовх його гоночній мрії. По 1990-й Браун виступав у національних картингових серіях США, здобув 22 перемоги, у 90-му ще й виграв національний чемпіонат. На початку 90-х вирушив до Англії змагатися в британській Формулі Форд. І він там шокував пелотон, бо у дощову перемогу сенсаційно здобув перемогу. Потім була Формула 3, гонки на витривалість, і у 97-му Браун дебютував у 24 годинах Дейтони та 12 годинах Себрінга, фінішувавши другим у класі в обох гонках. Видатне досягнення для дебютанта, мені нічого додати. Але наприкінці 90-х Зак зрозумів, що шлях до формули як гонщика стає, менш реалістичним. Він вирішив змінити фокус. Ще у 1995-му він заснував маркетингову компанію Just Marketing International, яка була орієнтована на автоспорт. За наступні роки DMI виросла в найбільшу у світі агенцію з маркетингу в автоспорті. Вона укладала багатомільйонні контракти між корпораціями та командами IndyCar, NASCAR, Формула 1. І з 2005 по 2012 рік GMI 5 разів входила до рейтингу найшвидше зростаючих приватних компаній США. Зак став впливовою фігурою за лаштунками. У 13-му вигідно продав GMI, але продовжив працювати в спортивному маркетингу. У 2009 році разом із партнером заснував команду United Autosports, яка почала виступати в різних міжнародних змаганнях. У 2020 році команда виграла клас LMP2 на 24 годинах Леману. Але осінь 16-го стала переломною. Історична команда Макларен переживала чергову кризу, низькі результати, конфлікти акціонерів, відставка довголітнього керівника команди Рона Деніса. Макларен шукала нового комерційного директора, і у листопаді Зака Брауна призначили виконавчим директором McLaren Technology Group. Зак мав блискучий послужний список у маркетингу. Його завданням було вивести Макларен з фінансової кризи, знайти нових партнерів, повернути конкурентну спроможність. У квітні 18-го він став CEO McLaren Racing, очолив усю гоночну програму. Зак розробив довгостроковий план відновлення, змінив технічне керівництво, реорганізував структуру. Головне, забезпечив приплив спонсорських коштів. За короткий час Макларен уклала дуже багато партнерств. Вперше за довгий час боліди були обліплені логотипами. Першим успіхом стало третє місце у Кубку конструкторів 2020-го. Найкращий результат за 8 років, а кульмінацією поки що стала перемога всього. Кубок конструкторів і чемпіон світу Макларен цьогоріч. Привіт фанатам Оскара, вибачте, про Оскара тут не будемо. Але Зак приймав і важкі рішення. У 2022-му йому довелося достроково розірвати контракт з Рікардо, який після перемоги в Монці почав демонструвати слабкі результати, за його словами. І це було, можливо, важко на емоційному рівні, але інтереси команди вимагали змін. У 2020-му Макларен Груп опинилася на межі банкрутства, і Браун був змушений шукати екстрені кошти. Вони продали і знову орендували штаб-квартиру, залучили кредит під історичну колекцію машин, продали частку команди інвесторам. Зак зізнався, що це були безсонні ночі, але Макларен вистояв.
Давайте поговоримо про Вассера. Що це у нас за фрукт такий і чи дійсно цей рік буде нашим, так як багато хто передбачає? Стриманий оптимізм. Я його називатиму Вассер, вибачте, будь ласка, я так звик. З юних років він захоплюється інженерією та автоперегонами, і на відміну від Тото та Крістіана, Вассер обрав технічну освіту. Він вступив до Вищої школи авіаційних технологій та автомобілебудування у Парижі. Але Фредерік не хотів просто проєктувати машини, він хотів будувати команди. Ще під час навчання він робив перші кроки в автоспорті як інженер, наставник у нижчих серіях. А у 1996 році, у 28 років, заснував власну команду ASM для участі у французькій Формулі 3. Успіх прийшов доволі швидко. Вже у 1998 році команда Вассера виграла чемпіонат Франції у Формулі 3. Це був перший серйозний трофей Фредеріка як керівника. Протягом 2000-х ASM почала домінувати в юніорських серіях. Вассер встановив партнерство з Мерседес, і його команда виграла Євросерію Формули 3 5 разів поспіль з 2005 по 2009 рік. Але найцікавіше, хто ставав чемпіонами під керівництвом Вассера: Джеймі Грін, Льюіс Гемільтон, Пол ді Рестер, Ромен Грожан. Фредерік прославився як людина, яка вміє працювати з молодими талантами і будувати чемпіонські машини. У 2004 році Вассер об'єднався з Ніколя Тоттом, сином президента ФІА Жана Тодта, скандального президента Тодта. Разом вони заснували команду для нової серії GP2, аналогу колишньої Формули 3000. Дебют вийшов тріумфальним. 2005 рік чемпіон Ніко Росберг, 2006 чемпіон Льюіс Гемільтон. Обидва згодом стануть чемпіонами світу у Формулі 1, і їхні долі будуть дуже тісно пов'язані. ART Grand Prix продовжила домінувати в GP2 та GP3. До 2017 року команда виграла 4 командні титули GP2 та численні чемпіонати серед пілотів. Вассер практично побудував конвеєр талантів для Формули 1. Гемільтон, Росберг, Феттель, Леклер – усі вони на ранніх етапах кар'єри так чи інакше працювали з командами Вассера. Також Фредерік проявив себе як успішний підприємець. У 2013 році заснував компанію Spark Racing Technology, яка виграла тендер на виробництво шасі для новоствореної Формули Е. Кожен електричний болід цього чемпіонату створений компанією Вассера, і це було на той час унікальне досягнення. На початку 16-го двері до Формули 1 нарешті відчинилися. Рено, повернувшись у Формулу 1 як заводська команда, запросили його стати керівником. Але це перебудування виявилося коротким та непростим. Команда переживала етап відбудови, болід був неконкурентноспроможним. Та й між Вассером та виконавчим директором Рено виникли розбіжності щодо стратегії розвитку, тому через рік він покинув пост. Але вже через кілька місяців, у липні 2017-го, Вассер повернувся до падоку. Його запросила швейцарська команда Заубер, яка перебувала у <laughs> доволі скрутному становищі. Ну а що, двері до Формули 1, коли відкриваються, то вони не в успішні команди відкриваються одразу, правда? У Заубера були фінансові проблеми, останні місця в чемпіонаті, і Фредерік прийняв виклик. Він став керівником команди та генеральним директором. Майже одразу зробив стратегічний крок, скасував угоду на двигуни Honda і зміцнив партнерство з Феррарі. Під керівництвом Вассера швейцарська команда поступово піднялася з дна пелотону.
Результати були, скромними, але стабільними. Головне, що Вассер забезпечив фінансову стабільність. Він заслужив повагу як антикризовий менеджер, здатний витискати максимум із обмежених ресурсів. Тому, коли наприкінці 2022-го Феррарі шукала нового керівника після відставки Бінотто, якого я не люблю, вибір впав на Фредеріка. Француз став лише четвертим неіталійцем на чолі найпрестижнішої команди в історії Формули 1. Це вершина кар'єри, але і величезний тиск. У 2023-му Феррарі була далекою від боротьби за титул. Машина мала проблеми, італійські медіа критикували Вассера після невдалих гонок. Він відповідав стримано: немає магічного рішення, треба крок за кроком розвиватися і не панікувати. Карлос Сайнс приніс Феррарі перемогу у Сінгапурі, і це була перша перемога в еру Вассера. І він признався, що це було доволі емоційно, але попереду ще було багато роботи. Феррарі чекає титулу ще з 2008 року. Уявіть собі, скільки років <laughs> тіфозі було нашими. Ну як нашими? 15 років засухи. До речі, цікавий факт: Вассера та Вольфа пов'язує давня дружба. Коли Фредеріку приїхав до Англії, коли очолював Рено, у нього не було житла. І Тото запропонував йому тимчасово оселитися у своєму будинку. Кілька місяців два керівника команд жили під одним дахом. І тепер, коли Вассер очолює Феррарі, Вольф Мерседес, дружба між ними все одно витримує випробування конкуренції. Фред жартує часто, що вони друзі, але на трасі битимуться як треба, а потім вип'ють пива собі за гаражами. Знаєте, це чотири людини, чотири абсолютно різні історії. І всі вони об'єднані одним – нездоланною любов'ю до автоспорту та бажанням перемагати. І їхні історії доводять просту річ. Неважливо, звідки ти починаєш, важливо, наскільки ти готовий боротися за свою мрію. А якщо вам сподобалося це відео, поширте його, вподобайте і прокоментуйте, а також підтримайте цей канал на Патреоні, щоб він не зник, як і сотня інших каналів зараз. Дякую.